День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Монтану від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок чотири сантиметри. У глибину по кутовій частині диван займає один метр сорок сім сантиметрів. Ця моделька дивану є універсальна, кутову частину можна самостійно встановлювати як на ліву сторону, так і на праву. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу Д С П, колір венги темний. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання білизни. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. В дивані два є, є два великих та містких короби для зберігання білизни. Один короб під кутовою частиною дивану, інший під прямою. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто, перепрошую, на два метри, так як це кутовий диван. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!